Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новиночка минулого каталогу. Лінійка губних помад, матова губна помада Giordani Gold Iconic. В тому каталозі, на жаль, не було в асортименті двох чудових кольорів. А це вони з'явилися. Я замовила ще в 17-му каталозі, але зараз мені прийшла посилка. Я розпакувала і хочу з вами поділитися цими кольорами, бо вони мені дуже сподобалися, але я не могла їх показати. Я показала всі кольори лінійки, а ось цих двох кольорів не було. І це кольори 42669 чудова вишня. Ось він. І колір 42667 теракотовий кашемір. Бачите, два таких просто відмінних кольори. І вони такі цікаві, і я їх дуже чекала. Строк придатності чудова вишня 10.26, теракотовий кашемір 9.26. Помади виготовлені в Індії, мають кожна 3,8 грами. Чудова вишня. Ну, тут, бачите, трошки. Але це не відбивається ні на кольорі. Трошечки деформувався. Ну, це не з моєї вини, це я вже так розпакувала. Чудовий колір. І теракотовий кашемір. Подивіться, який гарний колір. Чудова вишня. Теракотовий кашемір. Дивіться, які гарні. 42669. Чудова вишня. Ось, бачите, так в каталозі. Ось вона, друга з краю. Майже схожий тон, як в каталозі. І ось на руці.
Мені дуже сподобався цей тон. Я ось з цієї лінійки просто чекала його. 42 669. Чудова вишня. Це більше фуксія, і мені вона дуже подобається. 42 667. Теракотовий кашемір. Ось майже співпадає з тоном каталогу. Ось він. 42 667. Теракотовий кашемір. Подивіться, який гарний колір. Ось, друзі, такі два тони з'явилися. Мені дуже подобається. Аромат помади не парфумований. Більше аромат помади нагадує такий аромат якісного такого жиру. Ну, це може бути топлене масло, але тут олія ши, вона тверда, вона дійсно має специфічний аромат натурального, якісного такого жиру. І я особисто дуже люблю такі аромати, я не люблю парфумовані, тому я помадою лінійкою дуже задоволена. І я вам хочу сказати, що у нас є така помада з ефектом об'єму Виван, яку ми наносимо, і вона трошки пощіпає вуста, і вони збільшуються в об'ємі. Ця помада не пощіпує вуста, ви відчуваєте в себе тільки ефект догляду, але якось вона дуже добре доглядає, і ефект збільшення в мене особисто присутній. Не просто як тимчасовий, а просто як ефект відновлення. Я спостерігаю, що я користуюсь цією помадою. І я вам хочу сказати, в таких умовах зимових, у мене отак було, що я просто цілий день на вулиці, вітер, холод, обличчя не дуже неможливо захистити. І я от користувалася саме цією помадою. І я вам хочу, ви саме бачите, в мене губи не обвітрили, вони доглянуті, і я дуже задоволена саме якістю цього продукту. От кому цікаво, дивіться, і хто думає, чи купляти нові тіні «Іскра», бо буває там, кажуть, не передає камера.
В мене камера передає. Дивіться, от зараз в мене тон «Іскра» нанесений. Він відливає в рожеве. Дуже гарне сяйво, відмінно просто іскра. Дуже мені сподобався цей тон. Код продукту 47504. Дивіться, який гарний. Просто прекрасний в нього відлів, такого саме такого полум'я. Від рожевого є і помаранчеві тони, і він такими іскрами дійсно іде, дуже гарно лягає. Всім дякую за перегляд. Хто вже користується цими продуктами, будь ласка, обміняємося нашими враженнями в коментарях. Всім бажаю гарного настрою і підібрати тон вашої помади.